Вітаю вас на своєму каналі і дякую за перегляд відеоуроків. Для того, щоб досконало вивчити будову клітини, необхідно використовувати збільшувальні прилади. Саме про них і піде сьогодні розмова. Для вивчення дрібних об'єктів застосовують лупу і різноманітні мікроскопи. Найпростіший збільшувальний прилад – лупа. Це лінза для розглядання дрібних деталей. Використовуються ручні та штативні лупи. Ручна лупа – це скло, опукле з двох сторін, яке вставлене в оправу. За допомогою ручної лупи можна побачити предмет збільшеним у два-двадцять п'ять разів. Штативна лупа збільшує предмети у десять-двадцять п'ять разів. У її оправу вставлені два збільшувальні скла, укріплені на підставці штативі. Але лупою не можна роздивитись дуже дрібні об'єкти. Клітини рослин ви зможете побачити, а їх будову – ні. Сучасний оптичний мікроскоп – це прилад, у якому використовується набір лінз, які при перегляді збільшують зображення дрібних об'єктів. Але наука не зупинялась на місці, і далі було створено електронний мікроскоп. Електронний мікроскоп – це сучасний потужний прилад, який дає можливість отримувати дуже збільшене зображення об'єктів, використовуючи для їхнього освітлення не сонячні промені, а потік електронів. Межею сучасного електронного мікроскопа є роздільна здатність у нуль цілих сімнадцять сотих нанометрів. Уявіть, що один нанометр – це одна мільярдна частка метра. І це дозволяє розглядати навіть атоми. Для досягнення такої високої роздільної здатності потрібне точне налаштування приладу, безперебійні джерела енергії, а сам прилад може важити декілька тонн і мати висоту до двох метрів. Розглянемо будову світлового мікроскопа. Тубус або трубка містить всередині лінзи, які дозволяють збільшувати об'єкти. Верхня частина тубуса, до якої ми наближуємо око, називається окуляр. До нижньої частини тубуса приєднані декілька об'єктивів, у які вмонтовані лінзи, які дають можливість по-різному збільшувати предмети. Тубус з окуляром і об'єктивами кріпиться на штативі. Об'єкт, який необхідно роздивитись, розташовують на предметному столику під об'єктивами за допомогою спеціальних затискачів. В центрі предметного столика є отвір, через який знизу проходять сонячні промені.
Під предметним столиком розташоване спеціальне дзеркальце, що вловлює світло і напрямляє його на об'єкт. Освітленість регулюється діафрагмою. Збільшити кількість світла, що надходить в мікроскоп, можна за допомогою конденсора. Предметний столик можна наближувати або віддаляти за допомогою гвинтів. Об'єкти, що розглядаються, кладуть на предметне скельце і зверху прикривають покривним скельцем або використовують готові фіксовані мікропрепарати. Сучасні світлові мікроскопи збільшують до трьох з половиною тисяч разів. Щоб визначити збільшення вашого учнівського мікроскопа, потрібно перемножити два числа. Одне з них на окулярі – збільшення лінзи окуляра, а інше на об'єктиві – збільшення лінзи об'єктива. Таким чином, перемноживши шістнадцять і шістдесят, ми отримуємо збільшення даного мікроскопа. Щоб успішно працювати з мікроскопом, потрібно дотримуватись порядку роботи. Налаштуємо світло. Далі на предметний столик покладемо мікропрепарат і розглянемо його спочатку за малого збільшення. Використовуючи макрогвинт, опускаємо тубус так, щоб нижній край об'єктива опинився на відстані один-два міліметри від препарату. При цьому потрібно пам'ятати, що дивитись потрібно не в окуляр, а збоку. Далі, уже дивлячись в окуляр, повільно піднімаємо тубус до появи чіткого зображення об'єкта. Далі розглянемо об'єкт за великого збільшення мікроскопа. Для цього переведемо об'єктив великого збільшення в робоче положення.
Якщо цей урок проходить в класі біології, спробуйте налаштувати мікроскоп і перегляньте запропоновані учителем препарати. Далі зробіть підписи до малюнка. З'єднайте назви частин мікроскопа з відповідними числами. Також ви маєте дотримуватись вимог до малюнку при замальовуванні препарату. Малюнок повинен мати назву. Потрібно вказати використане збільшення. Потрібно чітко замалювати побачене, вказати позначки. Довжина малюнку повинна дорівнювати хоча б три сантиметри. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували, що біологічні об'єкти можна досліджувати за допомогою різних збільшувальних приладів, а саме лупи, світлового та електронного мікроскопів. Також ми розглянули будову світлового мікроскопа і порядок роботи з ним. Якщо маєте коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!